Генрі Форд став одним із найбагатших людей у світі завдяки реформації автомобільного виробництва. Його успіхи надихнули багатьох талановитих підприємців на створення найдорожчих брендів авто. Нові машини буквально заполонили весь світ. Але через деякий час настав такий момент, коли продажі автомобілів різко впали. Ринок наситився. І справді, навіщо комусь тоді потрібно було купувати нове авто, якщо попереднє чудово виконувало свої функції? Сьогодні у випуску ми будемо говорити про пастки споживацького суспільства, які нівелюють усі шанси на фінансово вільне майбутнє. Вітаю вас у своєму авторському проєкті «Код достатку». З вами Марина Абрамович. Отож, зіткнувшись із проблемою збуту на автомобільному ринку, геніальні маркетологи того часу придумали хитромудре рішення. Вони почали вселяти власникам старих авто почуття неповноцінності, маніпулюючи їхньою свідомістю. Саме тому трагедія споживацького суспільства полягає у невиправданих очікуваннях. Адже існує економічний закон спадної граничної корисності, суть якого полягає в тому, що зі збільшенням споживання корисність кожної наступної одиниці блага приносить все менше і менше задоволення. Перевожу на просту людську мову. Кожен наступний шматок піци не дає ж того задоволення, що перші, а навпаки, шкодить вам. Кожен новий айфон по великому рахунку виконує ті самі функції. Нове авто, друге чи третє, не принесе вам першочергових емоцій. Натомість замкнуте коло «заробив і тут же витратив» перетворили життя багатьох людей на абсолютне безглуздя. Ми стали заручниками нав'язаних соціумом матеріальних артефактів успіху і достатку. Простіше кажучи, безкінечно працюємо на речі, знецінюючи цим самим свою працю та час. Для того, щоб вийти із пастки гіперспоживання, раджу розпочинати з ефективного розподілу особистих фінансів та довгострокового фінансового планування. Розставляйте фінансові пріоритети та плануйте своє життя в перспективі, адже період активної праці і активного заробітку досить обмежений.
Обов'язково формуйте запас міцності у вигляді фінансового резерву з кожного доходу у розмірі не менше 10%. Робіть це регулярно. Таким чином ви створите міцну фінансову опору для себе у майбутньому. Не навантажуйте бюджет відстроченими платежами. Розтермінування, оплати частинами на техніку і гаджети. Цим ви забираєте в себе гроші, яких ви ще не заробили. Формуйте розвиваючі фінансові цілі, які мотивуватимуть вас шукати додаткові джерела доходів. При цьому уникайте марнотратства та перевитрат. Не накопичуйте речі. Краще проінвестуйте вільні кошти у нові знання та навички, щоб залишатися конкурентними у світі, де штучний інтелект загрожує зникненню багатьох професій. Сьогодні, як ніколи, важливо навчитися управляти емоціями та бажаннями, грамотно використовувати власні ресурси, щоб жити в достатку на усіх відрізках життя. До зустрічі у наступних випусках!